Голодомор – наймасштабніший у світі штучно створений голод, що забрав життя до семи мільйонів українців. За десять років до цього Україну силою включили до С Р С Р, де почалося систематичне знищення української культури, мови, церкви та народу. В тисяча дев'ятсот тридцятих роках мільйони українців були приречені штучним голодом. Радянська влада масово вилучала урожай, хліб і навіть зерно. Тисячі українських сіл заносили на так звані чорні дошки, нібито за невиконання норми зі здачі зерна. Насправді ці норми спеціально завищували до неможливого, щоб видушити з людей усе, а потім оголосити їх саботажниками. Це означало повну конфіскацію врожаю, будь-якої їжі та блокаду на виїзд. Після цього багато сіл вимирали за кілька тижнів або місяців. Люди опинялися в пастці без жодного шансу на порятунок. Але незважаючи на голод і втрати, ми повставали знову і знову, боролися і боремося за свободу і незалежність. Ми пам'ятаємо, ніколи не забудемо.